Чому в романтичних фільмах в постільних сценах не показують, що робити далі зі спермою, щоб не зруйнувати атмосферу, щоб не накликати засуху у стосунках? Чому в правилах дорожнього руху представниками громадської думки не зазначені дії на випадок зупинки автомобіля окупаційними військами? Де той рядок Конституції України, в якому сказано чітко і прямо, як, наприклад, в музичних нотах, як себе поводити, якщо серце одночасно жадає спокою та барикад? Якщо серце одночасно жадає спокою та барикад? Як я можу залишатись над ситуацією людиною, яка не бажає бачити руки і ноги ворожих солдат окремо одні від одних, годинами не дивитись скиди, як дивляться улюблені фільми? Так просто бажати смерті, так просто бажати помсти, так просто бажати смерті, так просто бажати помсти, бути як той острів, який омивають хвилі солоної води. І в водорості обіймають зливини, і туга відходить з водою так само повільно, як злість гострить береги. І туга відходить з водою так само повільно, як злість гострить береги. І коли острів не вкриють сніги, не буде жодної стежки на білому тлі, і не буде кому дякувати, і не буде кого берегти, і не буде кому дякувати, і не буде кого берегти. Як обрати рецепт салату на Новий рік, коли звідучора знайомій людині немає де жити, коли місце, яке було передбачене для вікон його кухні, в його квартирі, пропускає вітер, весь вітер, і коли немає відповідей на настільки складні питання, хіба це занадто хотіти розібратись хоча б в простому запиті про сперму? Як жити, коли я не маю що сказати, коли мене верне від колись улюблених пісень? Писати слова – це множити сюрреалізм буття. Писати про себе – це вибір між темами сперма або війна. Афірмації – повна хуйня. Будь мертвим, вороже дитя, будь мертвим, йобаний гуманізм. Будь мертвим, вороже дитя, будь мертвим, йобаний гуманізм.